Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Наші побратими і посестри тримають рубежі десь на Куп'янсько-Лиманському напрямку, інші звільнили ще 1,5 кілометри нашої землі біля Роботіно. Також ми маємо подякувати тим, хто збили 26 шахедів з 33 запущених по Україні, і ми розуміємо, що ця війна буде продовжуватися досить довго. Бо, як говорить заступник Буданова, пан Скібицький, ми маємо близько 420 тисяч орків на нашій землі, і це не рахуючи баранів Росгвардії та інших силових структур, а також спецпідрозділів Російської Федерації, які намагаються знищити Україну і українців. Так нам прийдеться це все долати, нам прийдеться з цим всім боротися. І ми бачимо, що Росія, попри санкційну політику, має зростання ВВП. А це говорить про що? Це знову ж таки говорить, що війна буде довго. Для мене поняття довго для війни – це навіть не день, не два, не місяць і не рік. Я думаю, що це буде відбуватися більше. Хоча, в принципі, для деяких наших вангувателів у вигляді генерала свіжоспеченого, як то кажуть, з підвищеним званням Буданова, ну, чесно кажучи, для нього роздати черговий треш, роздати чергове інтерв'ю, ну, це як два пальці об асфальт. Що ж сказав Буданов? Буданов сказав, що війна буде недовго. В той же час, заклавши протиріччя у свої прогнози і сказавши, що 5-7 місяців, рік, ну, якщо ви думаєте про це, то так. Отже, для нього, в принципі, пересидіти в кріслі ще рік – це не проблема, це недовго. Я навіть не знаю, що можна сказати. Підписувати різного штибу Трубіциним документи для того, щоб вони втікли за кордон від переслідувань НАБУ. Це для нього, звичайно, норма життя. Я бачу, як сьогодні під прикриттям шеврона Головного управління розвідки ходять різного штибу приспішники часів Януковича, такі як Червоненко. Пам'ятаєте, такий червонець у нас був? Ну так от, ця вся нечисть сьогодні під парасолькою ГУР, вона не йде воювати за Україну, але вона буде, ця нечисть, розказувати, як вона геройськи це все робила і носить форму Збройних сил України. Ще в нас там є Шевченко, там ще в нас є пару повій, блогерш і так далі, награжденних Будановим. Ну і його дітище Арестович нікуди далеко від ГУРу не втік, тому я навіть не знаю, що з цього приводу можна додати. Ну, скажімо так, Буданов знову вангує, забувши про те, що він обіцяв, як то кажуть, українцям, В травні 23-го року закінчення війни. Я хочу сказати всім, друзі, виходячи з того всього оркостану, який сьогодні на території України, і з тої цинізму, який замінили західні партнери словом демократія і цінності, так от, виходячи з цього всього, війна буде довго. Так, війна буде довго. І нам потрібно до цього готуватися. Звичайно, я радий, у нас збірна України вчора зіграла непоганий футбол. Я бачив на трибунах дуже багато здорових мужиків в українських вишиванках. Вони теж готуються до довгої війни. І зараз, якщо хтось мені буде розповідати, що це є наші економічні фронтовики, друзі, це все не має ніякого відношення до фронту. На фронті кров, піт, біль, страждання, смерть. А все інше – це намагання відкупитися. І я тому розумію, як деякі слуги народу пропонують різного штибу законопроекти для того, щоб не йти в Збройні Сили України, давайте хай вони платять гроші чи ще що-небудь. Чесно кажучи, це таким чином ми, знаєте, такими напівмірами перемогу ми не здобудемо. Далі, на що я звернув увагу в контексті нашої сьогоднішньої війни. Ми повністю програли і просрали війну дронів в небі. Недолуга політика держави в цьому контексті в особі міністра оборони, який зневажливо ставився до тих дронів, які завозили волонтери, і точно так само зневажливо ставився до зміни законодавства в контексті завезення комплектуючих для того, щоб ми могли розвивати свою антидронову і дронову програму. Чесно кажучи, це все навіть не державна зрада і не саботаж. Якщо кажуть, знаєте, в нас воєнний час, то значить по законам воєнного часу потрібно робити більш жорсткі речі. Бо такі саботажі треба прирівнювати до державної зради, і будь-яке зволікання в контексті забезпечення Збройних сил України тими чи іншими необхідними речами, а також розкрадання у солдат, як то кажуть, їхнього життя, це все має каратися довічним позбавленням волі. Зеленський запропонував корупціонерів саджати на довічно, і як державна зрада, зміни до законодавства. Але, чесно кажучи, крім пропозицій, дій то нема. Ну, толку з того, що в Китаї є вища міра покарання, розстріл там за корупцію. І що в них? Корупціонерів стало менше. Вони там десь близько 60 тисяч осіб вже розстріляли. Корупції не стане менше від того, що ми будемо тільки трандіти. Просто-напросто невідворотність покарання породжує нові напрямки корупції і нові роботи, які роблять корупціонери для того, щоб нажитися, як то кажуть, на війні, нажитися на тілах наших побратимів.
Так що таке от інтерв'ю Буданова і те, що сьогодні це інтерв'ю говорить про те, що війна закінчиться швидко, і це все оспівується в єдиному марафоні, і всі починають розповідати, як ми будемо відбудовувати Україну, а дехто з стадіону в Польщі кричить «Слава ЗСУ!». Холера ясна, станьте тим ЗСУ хоча б на день. Далі, росіяни будують захисні сітки навколо своїх там аеродромів, прикриваючи літаки в тому числі і так далі, боячись українських дронів. Отже, вони будують, хоч щось роблять, а що робимо ми? Ми збільшуємо атаки дронами, ми збільшуємо якісь моменти, які пов'язані з диверсійною роботою на території ворога. У мене сьогодні, знаєте, такий трохи настрій, навіть не знаю. Зачитаю вам один допис. Отже, оспіваної єдиним телемарафоном перемоги найближчим часом не буде. Цього взагалі не варто чекати як мінімум до 25-го року, і причина далекі від ефективності спільні зусилля української і західної дипломатії проти переорієнтації Росії на інші ринки і слабкий контроль над третіми країнами, які допомагають Москві обходити санкції. Британський генерал та екс-командувач Об'єднаних сил Річард Бернс вважає, що критичних змін до кінця 2023 року, звичайно, не буде. Зрушення під час контрнаступу не є достатньо ефективними, щоб очікувати на швидке закінчення війни, а передача Україні зброї, яка може суттєво змінити ситуацію на фронті, найближчим часом не очікується. В 2024 році будуть вибори в Сполучених Штатах Америки, а політична ситуація в Україні буде тільки загострюватись на фоні неконтрольованої корупції та зловживаннями влади без кардинальних змін в поведінці Києва. Масштабна підтримка України може також закінчитись до травня 2024 року. Невтішними для українців є і фінансовий стан Росії на друге півріччя 2023 року. Незважаючи на західні санкції, середнє зростання реальних доходів населення в Російській Федерації склало 5% з урахуванням інфляції. Споживання продуктів харчування зросло на 14%, непродовольча торгівля РФ зросла в середньому на 17% і динаміка інвестицій в середньому склала 12-13%. Інвестиції в будівництво зросли на 8%, а на Далекому Сході навіть на 27%. Отже, Китай, Індія, а також інші азійські країни роблять свою роботу. Чому я зачитав це з закритої зони? Один із телеграм-каналів, знаю автора, довіряю цьому телеграм-каналу, можете на нього підписатися. Я це зачитав для того, щоб ми всі зрозуміли, що відбувається в нашому житті. І, друзі, якщо вам хтось скаже, що санкції не діють, це неправда. Але якщо хтось скаже, що санкції діють, виходячи з цих економічних показників, це не то, що недостатньо, це просто знущання над тілами українців. Так, бо саме сьогодні ми своїми тілами тримаємо рубежі, бо поки нам думають давати чи не давати атакамс, Я не хочу сказати, що Захід поганий, а ми хороші чи навпаки. Ні. Я хочу просто сказати, що такими темпами, якщо ми будемо озброювати нашу армію, просираючи повітря, я говорю сьогодні про дрони і так далі, ну, чесно кажучи, ми будемо воювати дуже довго, бо це є екзистенційна війна. Далі, друзі, на що я звернув увагу в контексті навіть вчорашнього стріму, який проводили, я вам його вже сьогодні опублікував, ви його бачите. В цьому контексті я звернув увагу на той фактор, що дуже багато західних політиків розповідають про якісь політико-дипломатичні зусилля, що треба робити і припиняти війну, і на дипломатичному рішенні вирішувати всі, на дипломатичному рівні вирішувати всі проблеми і питання, пов'язані з війною в Україні. Я хочу тих західних політиків послати. Ні, навіть не за російським кораблем. Розумієте, політико-дипломатичним шляхом жодне питання, де Росія брала участь, не вирішилося в світі від слова взагалі. Вони політико-дипломатично не звільнили Абхазію і Осетію, захопивши Грузію. Політико-дипломатично не вирішилось питання Карабаху. Політико-дипломатично не вирішується питання Придністров'я і дуже багатьох напружених точок на планеті Земля, де Росія впхнула свого носу, політико-дипломатично нічого не вирішилось. Так от в мене питання до тих західних політиків. Скажіть, будь ласка, ви чули заяву Путіна, коли він готовий припинити війну? Ви чули його вимоги? Да? На кшталт демілітаризація, денацифікація. Ви чули вимоги прийняти за основу ситуацію на землі, тобто по лінії фронту? Да? Ви чули, що Херсонська та Запорізька область вважаються територіями Росії по Конституції? Так, ні, то, що Запоріжжя наше, це ж нікого не гребе. Вони ж потім будуть говорити, що і Запоріжжя їхнє. Ну, десь так приблизно Росія веде всі свої переговори, тому ще раз наголошую. Сходіть но всі, хто говорить про політико-дипломатичні шанси з Росією, за тим російським кораблем. Оце моя сьогоднішня така невеличка промова, друзі. А нам треба, як то кажуть, готуватися до важкої зими. І я тут не буду вангувати. Я хочу сказати, що я вважаю провальною роботу на протязі цього року нашої держави в контексті відновлення енергетичної інфраструктури. Це моя позиція. Попри всі негаразди, все рівно Збройні сили України не перестануть нищити Оркостан, і ми будемо робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Ми переможемо, і слава Україні!